А сестру забрали, <clears throat> каже, що вона так, ту старшу, старшу сестру, то ще перед тим, як мали вивозити, забрали її до тюрми.
Там не Станичах якусь двоюрідну сестру чи тут сестру?
Ні, ні, ту мою.
Вашу сестру там?
Так, ту старшу, бо її чоловік був теж в тій бандеровці.
А, так якби зять ваш був бандеро... бандерівець.
Так, так.
Як він називався?
Мі- Міхал, козак.
Козак Міхал. То того Євгена батько.
Так, то то батько, батько, так, так.
Ага. То він загинув, той його батько, чи злапали живим десь?
А ніхто не знає, де він подівся.
Я, як він Міхал Козак?
Шукали. І він тепер ще шукав за ним і не може його здибати вже. То він виїхав звідти, <coughs> а ту сестру забрали теж до тюрми. Вона сиділа в тюрмі,
А виїхав хто, ви кажете? Ти...
а той чоловік її, козак, його тут не було вже.
Міхал. Угу.
І вони його, її забрали до тюрми, Катерину вона називалась.
Угу.
А вони пускали там в тій тюрмі, щоб вона підпалювала п'єцу, мене теж пускали. То я ще світло витирала, то мене ток вдарив, <laughs> кинув зі стола, я впала. А її пускали, та вона палила в п'єцах.
То ви в тих самих тюрмі сиділи?
Так.
І що то за тюрма була, котра то була? Бригідки, Замарстинівська, яка то була?
А ні, то в Радуху.
А, в Радехові.
Так.
А у Львові, як вас забрали, яка то була тюрма?
То була якась Замарстинівська, що.
Замарстинівська.
Так.
Угу.
І а один прийшов і влив там в ту, в той п'єц влив бензини.
Со... Солярки? Ага. І ви запалили?
І, і то сестра моя палила, а він їй влив бензини, а та бензина вся на лице. І її забрали до лікарні, і мама якось її з лікарні витягнули.
Але сильно обгоріла чи ні?
А лице все обгоріло, тільки то, що в очі закрила. А тут й була чорна, як вуголь. І те лице то все її погоїлося, і тут то вони потім вже забрали її до того. На Сибір вивезли.
Вивезли таки сестру.
Так, з, з тим козаком, з тією дитиною.
З тої дитини. То тоді як з матір'ю разом чи?
Так, так, разом вивезли.
То хто поїхав? Батько, мати з, з, з дитиною, а тих
І сестра з дитиною.